Три типи енергії та способи їх розвивати. Буває таке, що кілька днів ми почуваємо себе добре, енергійно і з гарним настроєм. В інші дні ми втомлені, пригнічені і без настрою що-небудь робити. Також бувають тижні або місяці, коли ми відчуваємо прилив сил, але також бувають тижні, коли енергії майже нема. Є три види енергії, і якщо один з них несправний, уся система особистої ефективності під загрозою. Перше. Ментальна енергія – це здатність концентруватися, зосереджуватися, звертати увагу і слухати. Друге – фізична енергія – здатність виконувати фізичні завдання. Третє – емоційна енергія – здатність проявляти співчуття до себе та інших. Як поліпшити кожен з цих типів енергії? Медитація покращує ментальну енергію. Існує безліч різних видів медитації. Тисячі років практики та досліджень засвідчили, що медитація – чудовий інструмент для поліпшення уваги і усвідомленості. Коли думки розсіяні і поглинають вас, життя стає неприємним. Це як жити у світі, де завжди туман. Ви не можете ясно бачити, ви бачите тільки те, що знаходиться прямо перед вами, а цього замало. Коли ви розсієте туман, ви раптом побачите, який прекрасний світ. Якщо ви не медитуєте, мабуть, ви подумаєте, що я говорю нісенітницю. Це норма. Раніше я теж так думав. Сидіти на місці і нічого не робити, але ви просто спробуйте. Я регулярно медитую понад два роки, і це дає результати, тому я не припиняю медитації. Це безкоштовний інструмент для кожного. Спорт покращує фізичну енергію. Ви і без мене знаєте, що спорт робить вас сильнішим і витривалим. Проблема в тому, що у більшості людей немає на це часу. Але ви також знаєте, що якщо захочете, зможете знайти час на спорт. Дуже легко сказати, що мені потрібно працювати, готувати їсти, піклуватися про дітей і прибирати. Мені теж все це треба робити. І я навіть це все роблю. Але у мене є час на спорт, тому що я його собі дав. Ми говоримо, що в нас немає часу. Але чому в нас є час дивитися YouTube по дві години щодня? Чому в нас є дев'яносто хвилин на день для соціальних мереж? Один із виходів. Спробуйте тиждень фіксувати процеси, на які ви витрачаєте час. А наприкінці тижня подивіться на список і вирішіть, від чого ви можете відмовитися, щоб виділити час на спорт. Там точно будуть пункти, які без проблем можна викреслити. Від цього ви тільки виграєте. Спілкування з людьми покращує емоційну енергію. Це вкрай важливо в сучасному суспільстві. Люди стають дедалі більш емоційно відокремленими один від одного, але водночас фізично дуже близькі один до одного. У всіх є здатність піклуватися і ділитися, але якщо ми ізольовані, ми нічого не можемо зробити. Що більше ви закриваєтеся від людей, то гірше себе почуваєте. Проводьте час із людьми без особливої причини, просто заради спілкування. Спілкування дає енергію, особливо коли ми спілкуємося з людьми, у яких позитивний погляд на життя. Розвивайте це все комплексно. Коли ми зосереджуємося на цих трьох факторах, енергія зростає. Коли енергія падає, завжди повертайтеся до медитації, спорту і спілкування. Якщо ви погано почуваєтеся, рішення криється десь у цих трьох типах енергії. Єдиного точного способу підняти собі настрій не існує. Але ви точно не можете нехтувати одним із трьох типів енергії і очікувати що у вас буде хороший настрій і гарне самопочуття. Ви можете медитувати і займатися спортом, але якщо ви живете в ізоляції, вам все одно не вистачає енергії, яку ви отримуєте від спілкування. Вам потрібна ментальна, фізична і емоційна енергія, щоб почуватися добре. І коли ви почуваєтеся добре, погані часи не завдають вам такого сильного болю. Він буде погашений вашою енергією, і ви зможете продовжити рух вперед, незважаючи ні на що. Це буде вашим знеболюючим, вашими ліками, вашою заправочною станцією. Крім того, в хороші часи ви будете почувати себе ще краще, ніж інші люди. Усе це є рецептом стабільного приємного життя. Почніть керувати своєю енергією і переконайтеся в цьому самі. Дійте. Перейдіть за посиланням у шапці, щоб отримати більше користі. Книгу з особистої ефективності, безкоштовний курс або персональну консультацію. Дійте.